Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Російські дачі на Дністрі поблизу міста Сокиряни на Сокирянщині Чернівецької області. Це фантастика чи наклеп, а може марення? Та ні, це інсайдерська інформація, яка тільки що надійшла до мене, і я її опубліковую від слова негайно. Чому? Тому що неодноразово я особисто пропонував нашим і чернівецьким право, ліво, середньоохоронцям зробити рейд, спільний рейд зі мною та з людьми, які знають непогану місцевість біля річки Дністер, по урочищам та лісовим масивам, які тянуться повздовж річки Дністер. Там є в тому числі і дуже багато блатних дач. Так, блатних дач, дач дуже великих людей, не тільки з Сокирян, Сокирянщини, не тільки з Чернівців, а навіть самого Києва. Там закриті зони, там шлагбауми, там приватна охорона. Прості люди туди не допускаються, доступу не мають. Навіть журналісти там взагалі не мають права нічого робити. Приватна зона. Раз. Друге, я не чув ні одного разу інформації від жодної людини, від жодного чиновника Сокирян Сокирянщини, від жодного правоохоронця нашого чи обласного, що ці райони блатних дач по Дністру, а вони тянуться від Сокирян аж до Кельменеччини, увага, хтось перевіряв. Тероборона, Служба безпеки України, поліція, Т Ц К чи інші наші контролюючі органи. Такої інформації я не чув ні від кого. А зараз мені поступає інформація, що деякі дачі повздовж Дністра на Сокирянщині, на Кельменеччині належать громадянам Росії, бізнесменам, які вже давно тут купили земельку, побудували дачі і вкладували гроші в бізнес Сокирянщини. Увага, громадяни Росії! Я підкреслюю. І, можливо, як кажуть інсайдери, в числі, <laughs> в тому числі в обізнаних колах наших Сокирянщини, Російські бізнесмени і зараз вкладають гроші, можливо, напевно, в бізнес Сокирянщини, в приватний бізнес Сокирянщини. Себто, підсумовую, по інсайдерській інформації, можливо, в блатних дачах, так називають райони повздовж Дністра приватних дач величезних, є російська нерухомість. Російські бізнесмени побудували дачі повздовж Дністра. По інсайдерській інформації, російські бізнесмени вкладували гроші в бізнес Сокирянщини і, можливо, вкладають під час війни. Цю інформацію інсайдерську потрібно перевірити. Надіюсь, правоохоронні органи та компетентні органи Чернівецької області дивляться мій YouTube канал історичний і цю інформацію перевірять. На мою думку, її потрібно перевірити. В даному відео була викладена інсайдерська інформація, на мою думку, її потрібно перевірити. Відтарабанив я, а російські бізнесмени та російські дачі повздовж Дністра на Сокирянщини питання дуже цікаве. І багато навіть простих людей, коли я їх запитую так чи ні, вони бояться сказати навіть слово, але мовчки кивають головою. До нових зустрічей. Далі буде ще цікавіше.